В нас є 3 в степені а дорівнює корінь п'ятого степеню з 3 в степені 2. Необхідно знайти а. Постав це відео на паузу та спробуй знайти а самостійно. В тебе обов'язково все вийде. А ми продовжимо. Для початку давайте згадаємо, що для того, щоб позбутися кореню n степеню, нам необхідно весь вираз піднести до n степеню. Отже, n у нас виступає п'ятіркою, тому ми підносимо всю праву частину до п'ятого степеню. Але так як нас це рівність, нам необхідно її зберегти, а отже ми підносимо ліву частину також до п'ятого степеню. Давайте згадаємо, що за властивістю показників, або іншими словами експоненційною властивістю, ми можемо сказати, що 3 в степені а піднесено до п'ятірки – це те саме, що взяти 3 в степені а та помножити саму на себе 5 разів. А з цього випливає, що ми маємо 3 в степені а плюс а плюс а плюс а плюс а. А отже маємо 3 в степені 5а. Давайте запишемо, що з лівої частини в нас виходить 3 в степені 5а. А з правої частини будемо мати 3 в степені 2. Як бачимо, основи цих степенів однакові, це трійки. А отже, ми можемо прирівняти ці степені, тобто 5а дорівнює 2. Тепер ми можемо сказати, що а дорівнює 2 п'ятих. 2 п'ятих. Як бачимо, в нас вийшла дробова відповідь. Давайте спробуємо підставити в наш основний вираз цю а. Тобто будемо мати 3 в степені 2 п'ятих дорівнює корень п'ятого степеню з 3 в степені 2. Також ми могли б сказати, що це те саме, що 3 піднесено до двійки і піднесено до 1 п'ятої.
Отже, тепер ми знаємо, що 3 в степені 2 п'ятих дорівнює корінь п'ятого степеня з 3 в степені 2. І також дорівнює 3 в степені 2 піднесено до степеню 1 п'ята.